А навіщо нам кризи? Можна прожити без них. Хотілося б, але ні. Ну, по-перше, чому? Тому що у нас мають зруйнуватися ілюзії, як ми вважали, що буде правильно і як має бути. Нав'язані нам часто батьками, суспільством, ЗМІ, фільмами, книжками, які ми читали, якимось нашим дитячим уявленням інфантильним про те, як ся мало статися по життю з нами. Ми дорослішими розуміємо друга причина, що так вже не працює, що часто багато уявлень, які нам нав'язали, в які ми свято вірили, розумієте, вони не такі. Нам казали, вийди заміж, і там з тобою все буде добре. А ми туди прийшли і стикнулися з фінансовою залежністю, з емоційною залежністю, з неповагою, можливо, і з багатьма іншими речами. Або ми мріяли, що народяться діти, ми будемо найкращими мамами в світі. Я навіть такий маніфест мам майбутніх знаю, коли вони кажуть, я ніколи, ніколи не ображу свою дитину, я ніколи не буду давати там її солодкі, я ніколи несправедливо не вчиню з нею. А потім приходить реальне життя, і в реальному житті ви бачите, що ви не можете впоратися з купою ситуацій, і той маніфест летить до біса. Бо реальність – це те, як ми уявляли, різні речі, і нам треба якось зістикуватися з реальністю.